Васильченко Олександр Миколайович, позивний Чіп. Васильченко Олександр Миколайович народився 30 січня 1978 року в місті Глухові в родині робітників. Навчався у Глухівській загальноосвітній школі номер 2. Після школи проходив строкову службу в Одеській області. Повернувшись додому, став працювати охоронцем у рідній другій школі, був підприємцем, власником станції технічного обслуговування. Автомобілі були його хобі і бізнесом одночасно. У 2003 році одружився, а через 2 роки у подружжя народився син. Коли почалася війна, наш земляк добровольцем вступив до територіальної оборони міста Глухова, а потім до лав Збройних сил України. Це був усвідомлений крок чоловіка, який не хотів відсиджуватись за спинами інших. У червні 2022 року пройшов навчання у місті Суми. Остання зустріч з рідними у Глухові – це відпустка у жовтні місяці. А далі, з 15 жовтня, бойовий шлях героя – Гостомель, Донеччина, Костянтинівка. Старший сержант, командир стрілецького відділення Олександр Васильченко із побратимами із стрілецької роти тримали один із найгарячіших напрямків фронту – місто Бахмут. З оперативних зведень ми знаємо, що зіткнення з армією ворога у районі Бахмута виявились найтяжчими за всю історію війни з Росією. Ворог цілодобово завдавав масованих артилерійських ударів, але Збройні сили України не просто оборонялися, а й били у відповідь. Герой загинув 6 листопада 2022 року під Бахмутом Донецької області. Олександра у Глухові знали як відповідального, чесного чоловіка, готового прийти на допомогу рідним, друзям у скрутну хвилину. Поховали старшого сержанта Васильченка Олександра Миколайовича на Вознесенському кладовищі у місті Глухові Шосткинського району Сумської області. У героя залишилися дружина, син, мати. Вічна пам'ять герою! Назавжди 44, назавжди в строю.